Скандал потім.
Да?
О, молодець.
Ви що?
Він нас бумаги, він мене требує.
І ніхто на лапу не візьме, там нічого не треба.
Повірте, ніхто нічого не братиме. Я маю, що можу вас купити без грошей.
Ніхто нічого.
На лапу будете брати вдома.
На Луцьк, на
Ні-ні-ні.
Хорошо?
Київ подимемо все. Все подимемо.
Вже тут третій раз будують ті ларки. Ну нащо? Нам зараз о, дивися, місце, хай будують. Він нам представляє, о, бумагу, да.
Я візьму всі бумаги.
Його ні бумаги, нічого немає. Він зараз втіче. Він зараз втіче, бо він бумаги немає.
Дівчата мають бумагу, у нас є дозвіл.
Мужчина, через скільки ви мене будете?
Вони не мають будувати без
Алло? Мужчина!
А вони всі знають, ребята,
Вже він все, поняв? Вже він втікає, вже він втікає.
На дозвіл.
Він мене требував, покажіть.
Мають мешканці дозвіл дати.
Ми жильці цього будинку.
Це як на приватизацію.
Ну, він мене чуть не набив, я вже кажу, застань до мене. То Олег хоч прийшов. Молодець, Олег. Я восхищаюсь, ти молодець.
начальника міліції подимемо, подимемо Бучковського, начальника уголовного
Молодець.
А він вже втікає.
розыска, до мера поїдемо, в Луцьк поїдемо.
Це він хлопцям моргнув, все, вже вони втікають.
Ну як то?
Вже вони втікають, бачиш, а то все, стройте, нам гроші заплатили, каже.
І ми затоптали
Оцей керу, оцей во. Я учасник АТО мені, бо я одна тут вийшла.
Які на його лицо, які Анто. А то всі там воюють, ти що?
А то молодець.
За лівий
Ото хай налякає, більше він хренушки не підійде сюди.
Ну.
А то мене чи поки я одна тут.
Да, і ми стояли, поки не забрали. Ось з сусідкою ще виходили, чергували, поки не забрали.
А ти сніми на відео все.
Забрали.
Я другий раз не була, ти перший раз ти бачиш, ребенка.
Лицо його сніми.
Да,
Я теж вийшла гроші получати, блін, вже устроївся.
да. Ну,
Давай бігати по під'їзду. Ну ви вийшли. От ці дівчата з ларком А наші, бачиш, що Таня каже, нам все
да, ми вийшли.
Короче, дивіться.
одно.
Зараз поки...
То молодіж приширєна.
Хто дзвонив в міліцію?
Лариса дзвонила з першого жінка, вона вареники доліплює.
Вона пішла зараз по папір.
Дивіться, зараз ми їдемо, дана людина, її там каже, ну він каже, що його є документи.
Ну,
Ну хай ми просили, покажи, ми просили.
Правильно. Дані документи він підвезе з
а якщо будуть документи
Він бреше, він вже
власності в
нам потрібні?
дьору давай, він вже дьору давай.
нашу міліцію через 20 минут.
Добре.
Поки ми не перевіримо документів, тут ніхто ніяких робіт починати не
Все,
А так,
буде.
дякуємо вам.
а якщо й будуть, то...
Почекайте, почекайте, дайте договорю, ну у вас багато людей.
Тихіше, дівчата, тихіше.
Якщо там є дійсно рішення міської ради, яке вам дали добро, я вам зараз дам там двом-трьом чоловікам свій телефон, там карточку роздам. Ви до мене перезвоните, от людина там за 10, ну, хай за час перезвоните, він до мене чи 12, так, коли вас був? Значить, після 12 перезвоните до мене, я вам скажу, якщо є рішення міської ради, то тоді ми як міліція йому нічого. Тоді ви йдіть в міську раду, хай вони
А ми
Ми знаємо, ми вже будемо
анульовують рішення міської
Ну,
зараз лист будемо, ми не
ради.
Да.
нам міська рада не має
будемо завтра
Хоча
права дати дозвіл на
листа будемо писати.
нас...
побудову, якщо у нас немає дозволу від жителів.
Ми будемо валити все одно кожен день будемо валити.
Дивіться, я вам ще раз сказав.
Кожен день валити будемо.
Почекайте, дивіться, я вам просто сказав, валити ніхто нічого не буде.
Будем, будем, будем.
Якщо в нього є, не
Та дайте хай скаже.
Даже документи будемо валити.
переводь, якщо в нього є рішення міської ради, тоді вам треба буде йти в міську раду, хай поки є, припиняють і будете йому, щоб анульовувати.
Правильно.
Валити, повірте, потім так само вони візьмуть охрану, вам не дадуть. Просто не треба тут говорити дурні слова, а просто зразу перезвонили. Якщо дійсно є добро, тоді зразу не чекайте, а зразу оце всі натовп, ідіть в міську раду.
А ми вже зараз тут напишемо, ніхто не буде чекати.
Якщо там дійсно є, то зразу ідіть в міську раду, хай
Давайте зараз же бумагу і зараз організовуємо.
Да-да, то ж зараз Ліля побігла,
чи
І в Білий дом
все.
дійсно, чи можете зразу йти, що от ви тут не згідні, що у вас нема підписів.
сразу.
Зразу йдіть в міську раду. Бо якщо його є дійсно дозвіл, то тоді ми як міліція нічого не маємо зробити.
А то пару депутатів продажників за
Правильно, правильно.
Ну,
Можна що
пару рублей
знаєте, я не
сказати?
обдурили.
хочу, я не Які адвокати, а
Їм все одно, вони їм
Мужчина, можна щось сказати?
депутат, да.
Десь 2 роки тому, послухайте мене, 2 роки тому вже завезли тут піноблоки, щебінь і зробили розмітку.
2 роки назад.
Як ваша власть керує, я не можу коментувати роботу вашої влади.
Ніхто ж вони показували міліції бумаги, все, ну, оказується, що це воно було неправильно. І дивіться, до сих пір ніхто нічого не робив.
Якщо документи є неправильні, то їм міліція не дасть строїти.
Вже вони смилися, вже вони не хотіли будувати будинок.
Ну якщо документи є правильні, то ви ідіть в міську.
Ми ж квартирі, я теж так казала.
Як